Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я вирішила провідати свою давню подругу, лісову фею, але не можу її знайти у цьому лісі. Можливо, хтось із тваринок нам допоможе. Погляньте, це ж білочка. Доброго дня, білочко. Чи не могла б ти показати нам дорогу до лісової феї?
Доброго дня! Я покажу вам дорогу, якщо ви відповісте на кілька запитань.
Гаразд, ми згодні, адже наші дітки дуже розумні.
Ну що ж, тоді ось мої питання. Куди ви потрапили? Що таке ліс? Які дерева ростуть у лісі? Як називається ліс, у якому ростуть тільки берези? Ліс, у якому ростуть лише ялини. А якщо в лісі самі дуби? Зараз з'явиться чарівна стежинка. Вам лише потрібно назвати геометричні фігури, з яких вона складається.
Дякуємо тобі, білочко, за допомогу. До побачення.
До побачення, друзі!
Привіт, малята! Сьогодні чудовий день для роздумів. От я і подумала, чому я не пташка? Адже пташкою бути так гарно. Літаєш собі цілий день. Хочу бути пташкою.
Дітки, чи може лисичка бути пташкою? Чому? Давайте розповімо про лисичку і назвемо ті ознаки, які відрізняють звіра від птаха. По-перше, тіло пташки вкрите пір'ям, а тіло тварин хутром. У пташки немає передніх лап, у неї крила, тому вона і літає. Тому ти, лисичко, ніяк не можеш бути пташкою.
Дякую вам, друзі. Тепер я точно знаю, що пташкою бути не можу, а от лисичкою буду залюбки. Я покажу вам, де живе лісова фея.
Доброго дня, малята! Рада вас бачити у моєму лісі. Хочу з вами пограти. Зараз я перетворю вас на тварин, які живуть у лісі, а ви маєте розказати, хто як подає голос. І спочатку я перетворю вас на кабанів. Як рохкає кабан?
А тепер перетворю вас на вовків. Як ричить вовк. Скажіть, діти, чи сподобалось вам в моєму лісі? Що саме вам сподобалось? Про кого ви розкажете своїм друзям?